Добрий день. Добрий день. Добрий день.
Ми переможемо.
Не, ну, не, не нужно.
Не, не нужно, не будет.
Нужно.
У него нет.
У него не написано или нет мандата?
У него нет, не написано. А есть он или нет, я не знаю.
Так, це представник, я довіреність моя.
Алло.
Передавайте. Якісь питання до мене є у вас?
Нема.
До останнього часу, тобто до часу пару місяців тому назад, я не знав, чи давати згоду, чи не давати згоду, але бачачи про те, що сьогодні ті демократичні сили, які є в нашому місті, мусять об'єднатися і разом перемогти і змінити ситуацію як в місті, так і в країні, впливати на неї. Тому я дав згоду і вирішив балотуватись на посаду міського голови.
Багато хто сподівався і ну, думав, що ви також висунете свою кандидатуру на посаду міського голови, але, я так розумію, від вашої команди йде інша людина. От як, як для вас, от, як...
Нічого не бачу тут е, в цьому поганому, поганого. Я, Євген Гредунов досить фахова професійна людина. Е, Ми створили навколо е, Євгена досить потужну, сильну команду, яка йому просто буде допомагати так само. І для мене особисто це питання не питання е, амбіцій, це питання виживання в дійсності України. Відчуваю запал боротьби, відчуваю впевненість. Я вірю в Україну, вірю в людей і вірю просто в нашу перемогу. Ми команда переможців.
Партії Блоку Петра Порошенка тридцять шість кандидатів. Відбір проходив досить довго, і я думаю, що ми зробили якісний відбір цих кандидатів. У нас відомі спортсмени, відомі вчителі, громадські діячі, і я думаю, що ця команда здатна буде змінювати місто і, об'єднавшись з іншими політичними демократичними силами в Броварській міській раді, змінювати життя Броварів на краще.
Чому я для себе прийняв рішення? Тому що відчуваю в себе сили і можливості представляти інтереси броварців і в обласній раді. Гарно розумію проблематику міста, гарно розумію проблематику старої частини міста, від якої я висуваюсь кандидатом. От, і розумію, що питання підтоплення, питання а, да, дитячих садочків, питання шкіл на цьому виборчому окрузі мені вдасться вирішити.